Дівульки, красотульки, у мене велика, велика, невелика така розпаковочка. Буквально на 150 гривень. Купила я ось такий кефір. Хочу одну смакоту приготувати, якщо <laughs> дійдуть руки до неї. Потім дивіться, як то кажуть, увага, увага! Ось така гомілочка охолоджена. Сьогодні вона по 66 гривень 70 копійок. Ну, вважайте, 67 гривень за кілограм. Так що такі гарні шматочки, гарненькі, красивенькі. Сьогодні, до речі, це останній день. Я не знаю, чи це один день був, чи воно ще раніше було. Дата виробництва 28.11. Вжити до 5-го. А, сьогодні просто закінчується уже строк, термін споживання. Так що завітайте швидесенько в магазин АТБ і якщо є, купіть. Тому що зайшла я в м'ясний майстер, 99,90 коштує кілограм гомілки там. Потім цибуля взагалі подешевшала. Зробилася вона, цибуля по 4,99. Взяла ось таких три величезних цибулини. Взяла отакі дві мандариночки. Вони також зараз по 50 гривень, 49,90 за кілограмчик. І взяла картоплю. Там зараз завезли таку гарну картоплю свіжу. Цибуля теж дешевше поставила, тому що більшість, отут тако де хвостик, воно і це, бачите, мокровате, ну то прям пальцем рушаєш і воно зовсім м'яке. І набрала ось такої картоплі, вона по 10 гривень. 9,99. Так що ось така в мене розпаковочка. Давайте швидесенько. То продукти як продукти, кефір також зараз, це бачите, нежирний, він 15 гривень. Зараз я вам скажу, 15 гривень. 15,90, майже 16 гривень. Найдешевше. О, а от гомілки це класна штука. Гомілочки взагалі прям супер-супер. 66,75 вони коштують.